Проект бюджету Хмельницької громади мають ухвалити до двадцять п'ятого грудня поточного року. Над документом почали працювати ще восени. Нині фахівці вже прорахували основні показники та можливі ризики.
Ми сьогодні прогнозуємо дохідну частину в обсязі чотири цілих сім десятих мільярда гривень. Це без трансфертів, це наші власні кошти. Якщо ми порівнюємо до показників дві тисячі двадцять п'ятого року, то ріст він незначний, тому що, на жаль, якби бачимо динаміку по <clears throat> зменшенню кількістю платників основного податку, це податку з доходів фізичних осіб. На жаль, якби динаміка вона показує про зменшення.
Окрему увагу під час обговорення приділили питанню заробітних плат у бюджетній сфері. Через низькі оклади працівників освіти, культури, соціальних служб та комунальних підприємств продовжують відчувати фінансовий тиск. У міській раді зазначають, саме утримання бюджетної сфери залишається одним із найскладніших завдань, адже потреби зростають значно швидше, ніж можливості місцевого бюджету.
Ми бачимо проблематику працівників бюджетної сфери, на жаль, якби досить низька заробітна плата, тому якби ми, крім зростання мінімальної зарплати, а воно також незначне, вісім-дев'ять відсотків, те, що закладено в державному бюджеті і задекларовано, скажімо, урядом, ми додатково з бюджету передбачаємо ще значний фінансовий ресурс на підтримку, матеріальну підтримку працівників бюджетної сфери. Це мільйони гривень для того, щоб збільшити заробітну плату, тому що бачимо відтік кадрів і, на жаль, якби <clears throat> є зменшення і досить багато вакансій в нашій бюджетній сфері. Тому якби значна увага приділяється підвищенню заробітної плати працівників бюджетної сфери.
Фінансування й надалі зосереджуватиметься на ключових напрямках – освіта, робота комунальних підприємств та підтримці обороноздатності громади. Усі служби мають працювати безперебійно, незважаючи на обмежені ресурси.
Для нас це буде пріоритет номер один. В проєкті, який ми пропонуємо, понад п'ятсот мільйонів гривень пов'язані з обороноздатністю. Це величезний насправді ресурс. І треба розуміти, що впродовж року ми точно три-чотири рази будемо коригувати бюджет, як зазвичай, і вийдемо десь приблизно на вісімсот вісімдесят, вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень, як і ми плануємо.
Після завершення громадського обговорення депутати міської ради мають остаточно затвердити бюджет на пленарному засіданні. У міськраді запевняють, проект максимально зважений та спрямований на стабільність роботи всіх сфер життєдіяльності громади. Оксана Медведєва, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».